Показую от таку ще монету, тільки що викопав. Або це Республіка Венеція, або я не знаю, що це таке. Ну, вона, в принципі, не дуже і схожа на венеціанську монету. Можливо, хіба що з тих, які я ще не знаходив. У мене тут багато, вони попадаються часто. В основному це багатіни, а тут вона якби і за розмірами трошки більша. І тут такі надписи по кругу. А може, це і Рим? Може. Ну, бачите, вона такої неправильної форми. Не зовсім кругла. Хто ж ти така? Зараз ми будемо чистити і дивитися.